Слава Україні! Хочу продемонструвати, як за допомогою <clears throat> прилада XTool X сто Pro два прив'язати брілки на автомобілі Hyundai Sonata L F дві тисячі сімнадцятого року. Заходимо в Антивор. Вибираємо Hyundai. Так, программировать иммобилайзер и пульт управления выбрать по автомобилю. Америка. Так, Соната. Е, так, Соната. Соната L F. дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий рік. Так. Система со смарт-доступом. Це не наша. Соната E F. Це не наша. Зараз подивимося. Це теж не наша. Оце наша. Мобілайзер тип один. Значить, це Y F. Соната M A F. Программировать пульты управления. Так, включите зажигание, затем выключите зажигание и вынете ключ. Нажмите Yes, чтобы продолжить. Да. Нажмите Lock. Е. Так, чи потрібно зробити следующий пульт? Нажмите Да. Нажмите Lock. Є. Так, вернуться. Програмування завершено. Так, тепер дивимося, в нас два пульти. Тобто нажимаємо один, закриває, відкриває. Нажимаємо цей. Працює. Отак. Слава Україні!